А розпочати дискусію нашу тут хочу з трьох результатів опитувань. Я завжди ґрунтовно готуюся до е, таких зустрічей. І цього разу навіть е, дещо більше зробила, ніж колись. Чому? Тому що треба було перевірити кілька аспектів. Е, на нашому сайті е, я виставляла час від часу, е, оновлювала опитування. Опитування були різні. Перше опитування було таким: що вас найбільше дратує у маршрутках? Я розумію, що це не можна вважати соціологічним опитуванням, але результати все одно вражають. Погодьтеся, така річ, як сигарета у водія, посіла першу позицію, набрала двадцять відсотків голосів. І це таки дратує, тому що <laughs> я знаю себе, я не палю, і я відразу чую в салоні сморід, перепрошую, це таки сморід.
Я палю і мене дратує.
А ви кажете?
Ні. Причому страх.
Крім того, на другому місці є таке, така річ, як змагання між водіями на зупинках. Це коли викручують, заїжджають де завгодно, не в кишеню, так як пан Михайло говорив, аби тільки набрати більше пасажирів і побігти, заробити. Бруд у салоні, третє місце, чотирнадцять, майже п'ятнадцять відсотків. Бруд у салоні. Образа пенсіонерів водіями, дванадцять, майже тринадцять відсотків. Це от наступне місце. Тобто е, ніхто і нічого не побачили, ніяких претензій не мають до маршруток. Лише три відсотки з опитаних. Це, напевно, ті, хто не їздять взагалі в тому транспорті.
Хто не їздить, я хотів сказати, бо той, хто не їздить.
Ну, очевидно.
А вартість там вказана в опитуванні?
А оце вже друге.
Ні, чи в цьому є вартість, що не подобається вартість? Чи нема цього?
Ні, це було окреме запитання. Ми запитали наших читачів, скільки вони готові платити за квиток у маршрутці. Як виявилося, більшість, майже, ну, більше тридцяти шести відсотків, це, вважайте, ну, більше третини, так? Згодні платити тих дві гривні, які зараз є. Хтось хоче гривню, хтось каже, що взагалі не треба нічого платити за такі надані послуги, це зрозуміло, так? За ціну два п'ятдесят, оту, що пропонує зараз виконком, так, погодили начебто йому цю ціну, за нього, за цю ціну проголосували всього-навсього два відсотки опитаних. Ми запропонували і інші варіанти. Було три гривні і було п'ять.
І все, я один.
Ті, ви знаєте, як виявилося, за три гривні проголосували три і дві десятих відсотка, за п'ять гривень дві цілих шість десятих відсотка. Так що ви не один.
Ну, ще не прохідний бар'єр, ще не прохідний бар'єр, але я вже до того доберуся.
Так.
п'ять відсотків перевізників.
Причому хочу ще одну річ дуже цікаву сказати. Завжди опитування і теми, які стосуються маршруток, набирають максимальну кількість голосів і максимальне обговорення.
В абсолютних.
Очевидно, це свідчить про те, що такі проблеми є. Повірте, оце за два дні п'ятсот голосів. Оце за три дні п'ятсот дев'яносто чотири голоси. А оце останнє опитування, і теж воно доволі цікаве, я хотіла би, щоб ви його послухали. Я запитала наших читачів, що вони порадять перевізникам. Ну, що порадять, щоб, щоб ну, раз хочуть підняти ціну, то що ж, мусять вони йти також нам на, на зустріч? Погодьтесь. Перше місце е, посів такий пункт. Чесно порахувати, скільки коштує проїзд кожного пасажира.
Браво. Браво.
Причому це проголосували за більше двадцяти трьох відсотків респондентів. На другому місці, звичайно, люди хочуть комфортніших умов перевезень, люди просять якісніших автобусів. Це маєте майже сімнадцять відсотків. Є такі люди, які вважають, що і так не піднімати, і нічого радити не треба, їм і так добре живеться тим маршрутом. Ну, це от третє місце, шістнадцять відсотків респондентів. Хоча є, є різні позиції, ну немає жодної, щоб не набрали жодного голосу. Є навіть, наприклад, краще добирати водіїв, це якраз те, про що говорила пані психолог. Кадрова робота, очевидно, поставлена не надто добре. Чи, можливо, немає вибору в перевізників? Я не можу цієї позиції пояснити.
У них нема психологів, посади психолога.
<laughs> Можливо, от в них нема посади психолога. Тому майже десять відсотків голосували за те, що краще треба добирати водіїв. Адже водій – це та людина, яка нам робить настрій на цілий день, так, якщо ми їдемо на роботу. І ще одна річ, що от я все-таки хотіла би наголосити на тому, наприклад, я знаю, моя мама страшенно, <laughs> ну як, вона не може принижуватись настільки, щоб проситися в маршрутку. Вона виймає тих дві гривні, платить, або в крайньому разі, якщо їх немає, стоїть і чекає тролейбус. Розумієте? Тому що це приниження, яке терпить людина, коли вона проситься, щоб можна зайти, а їй кажуть ні, бо вже там і так нахлібників досить. Це, це теж не варіант.
Що не підтверджено.
І що не підтверджено, тому що ж ніхто не порахував.
Підтвер... Не підтверджено. Чи вони там є, чи їх там немає.
Так. І я думаю, що таких, як моя мама, доволі багато.
Тому що і, але знову ж таки, <laughs> теж в мене маю такий кумедний досвід. Дуже рідко користуюся маршрутками, я вже про це говорила, але завжди маршруткою їжджу з ринку. От в суботу з продуктами, з важкими торбами, ну, мушу сісти в маршрутку, щоб добратися додому. Ви би бачили, як пенсіонери з торбами зносять всіх решту пасажирів, щоб п'ятеро першими зайти в маршрутку. Це теж не є добра ситуація, погодьтеся. Це принизливо.
Але вони на це мають право.
Я просто їх поставили в такі
Такі умови, так.
Їх в такі умови поставили.
умови. Такі умови.
Я розумію, що вона, можливо, з останнього дихання біжить і останніми <laughs> силами вилазить на ті сходи, але вона, вона віднесла всіх навколо, вона відкинула всіх і вона таки зайшла, тому що вона третя чи п'ята, а далі інших не пустять. Тому це теж ненормальна ситуація. От я би хотіла е, в формі дискусії почути від вас, я вже фактично ми вже дещо почули, можливо, у вас є якісь пропозиції, яким чином щось покращити, щоб це не ускладнювало життя ні маршрутчикам, ні пасажирам, нам, тернополянам. Можливо, у вас є якісь пропозиції, окрім підняття плати за квиток, як від пана Володимира.
Має бути покращений проїзд, а не
У мене одна пропозиція
Ну,
просто проїзд.
є.
прошу, прошу, пане Юрію.
Я знову ж вернуся до того, що я говорив. У мене є одна пропозиція. Я думаю, що всі мене підтримують. Звичайно, що ніхто про, про, за, за повишення. Одна пропозиція – взяти чітко під контроль перевізників і е, взяти чітко під контроль місцеву владу. Дійсно, вони показали, що вони нами ігнорують, ми їм абсолютно не інтересні. Значить, ми повинні, е, я собі, що ми повинні? Ми повинні об'єднуватися, є представники трьох, чотирьох громадських організацій. Об'єднатися. Е, людей е, якось, е, ну, працювати з людьми, щоб вони були самоорганізовані, щоб вони е, готові були контролювати ті процеси, які е, проходять в суспільстві. Е, І знову ж, е, я так думаю, що ми повинні, ну, на мене все-таки з владою, на владу тиснути, а влада хай тисне на тих самих, хто ремонтує дороги, і хай вони компенсують ті всі затрати, які мають перевізники. Тому що мені здається, що не стільки нагріли собі, нагрівають собі руки перевізники, скільки нагрівають собі руки ті, хто ремонтує дороги, і там ямковий ремонт, а бабки такі, що мало не покажеться. <clears throat> От з цього треба починати.
Продовження е, фрази, яка пролунала з уст пана Юрія, е, хочу просто кілька слів згадати зі вчорашньої розмови з Андрієм Намакою. Це один з перевізників Тернополя і доволі, ну, великий і відомий. Е, він не те, що не захотів, він сказав, що він Він не бачить сенсу в подальших обговореннях цієї проблеми. Він настільки був розчарований, настільки песимістично налаштований. Він каже, вже було стільки пікетів, вже було стільки всього, а справа з місця не рухається. Оце, мовляв, призвело до того, що перевізники просто, ну, опустили руки. А вони вже не знають, що робити. Він каже, мені залишається або просто закривати бізнес, або я, каже, не знаю, що далі буде. От на цьому закінчилась розмова. Тобто я не хочу, щоб ви думали, що їм так добре.
Так.
Їм дійсно не добре. Я не думаю, що від доброго життя вони стоять під мерією на пікетах. І за чиєюсь там ініціативою чи за власною ініціативою. Отже, проблема є, і вона різно, різні боки має. Але від цього не мають страждати тернополяни. Погодьтеся. Е, прошу, е, Людмила, там були пропозиції, наскільки я знаю, щодо змін певних рухів. Якраз те, що можна було пану Михайлу, простіше було б тоді і в автобус сісти.
У мене є пропозиція на рахунок зупинки біля Ж Д вокзалу. Там досить часто створюються затори. Ось, і я, ну, в принципі, не експерт в цьому питанні, але пропоную зробити більшу кишеню, там стоїть кіоск на зупинці, щоб з маршрутки заїжджали і звільнили проїжджу частину для приватного транспорту, для іншого, потім по Богдана Хмельницького зі сторони Ж Д вокзалу. Ось це одне.
Тоді, тоді не буде отих змагань.
Тоді не буде заторів, тоді вільно можуть проїжджати машини, тому що там доволі часто світофор, маршрутки і взагалі неможливо проїхати ні з одної сторони, ні з другої.
Вже зараз? Рідко на таксі зараз. Так.
Ось така моя пропозиція.
Йому треба йти чи що?
Ну, там таксі вже чекає, так, можна вже йти, пане Михайло.
Ну і ще згадуючи маршрутку, таким еталоном можу назвати, є така «Веселі галичани». В принципі, мені спало на думку, там постійно така позитивна атмосфера, водій привітний, ніколи, ну, не було такого ситуації, що
Ага.
Приємно.
не пускав пільговиків навіть. Завжди так весела музика і досить, ну, досить приємно їхати такою маршруткою. Так що, можливо, таким еталоном створити її.
Тобто йдеться про те, що, в принципі, навіть за тих умов, які є, можна настрій створити, правда?
Так само, так, всі рівні умови, так.
І нормально.
Залежить від людини, залежить від маршрутки, від водія.
Я хотів чашку взяти той апарат. Не
Від людини все.
Зрозуміло.
бачиш, що блимає, блимає.
Зрозуміло. Ще в когось є якісь пропозиції?
Чекай, чекай, це його чи ні?
Прошу.
Я б е, казав, е, що потрібно більш жорсткіше ставитися до водіїв, які палять в маршрутках, адже вони тим самим при- подають приклад нашим дітям.
Чекай, чекай, доставай чи ні? Наш. На тихо.
Ну, коли маленька дитина заходить в ту маршрутку, вона бачить, що водій курить, а для неї цей водій є якимось певним авторитетом. Вона розуміє, що е, ті людині всі дають гроші, або навіть ті, ті самі малі діти деколи дають водіям гроші. І вона, коли бачить, коли цей водій курить, в неї вже в психології закладається, що це нормально. І ще один момент, е, російська музика в наших маршрутках. Я також вважаю, що за таке е, треба з- взагалі звільняти Звільняти, звільняти водіїв за куріння і за російську музику в наших маршрутках.
Я включив Мені подобається.
Чистота ефіру.
Так.
Так, ефіру також.
Бо людям це дуже не подобається, коли на маршруті грають російський шансон.
Ще один нюанс. От навіть пам'ятаю номер тієї маршрутки, якою я сьогодні їхала. Е, їхала з, від стадіону е, до е, шостої школи. Е, була проблема тільки одна. Це була година пік, е, дуже багато людей, ледве зайшла в маршрутку. Це такий був момент, це перед дев'ятою годиною. Коли їхала з зустрічі назад, думаю, ну невже не помічу, що <laughs> чогось не того, просто щоб свіжі враження отримати. І ви що думаєте, сідаю в тридцятий, тридцятий номер маршрутку е, в центрі і біля е, морфологічного корпусу і їду назад сюди в наш офіс на роботу. Е, водій маршрутки е, перед зупинкою вокзал залізничний, гарненько взяв мобільний телефон. Ну, єдине, що можу сказати, він, е, як тільки почав рушати, він зразу сказав, добре, я вже мушу лишати мобілку, поклав мобілку і більше не говорив. Але все одно він говорив фактично, ну, за, за роботою.
Безпека руху.
Так. І е, мені дуже шкода, що цей пункт не попав е, саме в наше опитування, ну, так якось сталося. Е, тому що я одного разу влітку цього року, минулого року, їхала з таким водієм, який встиг, їдучи по вулиці Пирогова і Богдана Хмельницького, двічі передзвонити на мобільний, з'їсти бутерброд з ковбасою, і потім біля шостого магазину висадити всіх пасажирів, бо щось зламалося. І потім ще один, ще одну маршрутку номер дев'ятнадцять спиняв отак от по дорозі, щоб пересадити тих людей. Ну, це, це був повний цирк. Тобто бардак є. Погодьтеся, він є. І треба це виправляти. Так, ще хтось має пропозиції?
Як ви думаєте, це бардак чи правопорушення?
О, для мене, думаю, що навіть правопорушення.
Бо я, я ж оці всі питання, сказані е, товариством, знову ж таки, я вертаюся до наших телят. Я розглядаю не як якесь там уявне щось там, щось таке незрозуміле, як якесь неподобство або якесь. Ми це розглядаємо виключно як правопорушення. Якщо дозволите, я вам почитаю. Е, в нашому випадку є перевізники, які мають обов'язки і права, перевізники, тобто власники автобусів. Є водії, які мають е, обов'язки і права плюс конкретні заборони, чого категорично не може робити водій. За це є адміністративна відповідальність. Це правопорушення. Якщо водій, наприклад, Є правила. Доповідаю. Правила надання послуг пасажирського автомобільного транспорту, затверджені постановою Кабінету міністрів в дев'яносто сьомому році в редакції дві тисячі сьомого року. Офіційний документ. В ньому пишеться наступне. Водієві, я вже не читаю, що він може і що він зобов'язаний. Я читаю, що йому категорично заборонено. Водію автобуса забороняється починати рух до повного зачинення дверей та відчиняти їх до повної зупинки автобуса. Друге. Змінювати маршрут і графік руху. Третє. Розмовляти з пасажирами, їсти, пити, курити під час руху автобуса. Четверте. Продавати пасажирам квитки під час руху автобуса. П'яте. Відмовляти пасажирам в обслуговуванні, крім передбачених законодавством. Добре. Заборонено. Це заборонено. Будь-яке порушення цієї заборони тягне за собою відповідальність адміністративну. Тобто достатньо е, зробити фотографію і мати свідка, щоб звернутися, і людина буде покарана.
Це не буде кому возити.
Так, але ну, так,
Не буде, ні, ні, це не кримінальне.
Це так здається,
Ні.
як на мене, це
так.
Справа не в тому.
теж палиця з двома кінцями.
Людина навіть не усвідомлює.
Так.
Що вона злочинна.
Розумієте? Каже, а я що, когось вбив? Ви уявляєте, наскільки, який рівень правової свідомості? Тобто, якщо я когось вбив, значить я скоїв злочин. Все решта, я маю право. Та ні, друже, це тобі заборонено. Він цього не знає. Тобто, якщо я сказав, що нема психолога, в перевізників нема нікого. В перевізника є тільки автобус і є інтерес. Крапка. Більше в нього, на жаль, на жаль.
Ну і, певно, великий інтерес для цього.
Ну, це, це вже не моє питання.
Ну,
Я виключно розглядаю в правовій площині і можу дати якийсь маленький коментар до, до, до того. Я завершив.
Мгм. Зрозуміло. Ще якісь пропозиції є?
Ну,
Знаєте, я хочу сказати, що е, ви знаєте, я там сижу, і так ніби здається, що я сижу на місяці.
Ага, пане Володимире.
Ну.
От ви собі уявіть, от ви, ви, пане, скажіть, будь ласка, ви за, побачили це, ви візьміть свідка, хай той свідок складе акт, і треба десь той акт занести. Ну ви це не, не рішите реально. Ви розумієте? Тому, звичайно, але я би хотів сказати про інше. Шановні друзі, ми хочемо об'єднуватися. Правильно, мудро. Ну я ж вам не відкрию таємниці. Ви сьогодні говорите про те, що не обілечують там, е, касири не, не, не додають там, не, не, оцього, не, не, не реєструють чеки. Ну ви ж не на місяці живете. Ви сьогодні живете, ви прекрасно знаєте, що кожен, хто займається бізнесом, чи продавець, чи в маршрутці, він платить п'ятдесят процентів незареєстрованих податків. Не заплатиш, не будеш жити в цій країні.
Розумієте, нема квитанції на той податок. Тобто, хоче він чи не хоче, він змушений робити так, щоб мати резерв незареєстрованих грошей для того, щоб заплатити цей податок. І ви нічого не зробите. Всі навіть об'єднаємося куди захочемо.
Коротко.
Така система. От така система. Я не знаю, може ви щось там запропонуєте своє, але я не бачу виходу. Бо тому що всі підприємці від цього страдають. І тому він мусить або мати ж якийсь такий товар, який би не зареєстрований, що він міг цих п'ятдесят процентів погасити. Це ще мало п'ятдесят процентів. Так само робить і водій, так само робить і цей самий, як його, перевізник. Бо тому що він не може працювати чесно. Якщо він буде чесно працювати, він не буде мати п'ятдесят процентів заплатити незареєстрованого податку. І він зійде з маршруту. І сьогодні вже не маршрутчики бігають за, за Мединським, а сьогодні Мединський бігає за маршрутчиками. Бо тому що сьогодні дійсно, дійсно тяжка обстановка. І третє, друге питання я хотів би сказати. Правильно, ми сьогодні говоримо про те, що треба там тиснути на владу. Треба тиснути. Але ви дивіться, як виходить. Влада була така хороша, так все нам казала, а дивіться, дороги построїли і гроші пропали. Слухайте, це ж злочин. Так чого ж якось дійсно от ми не, не починаємо дивитися, де ті злочини беруться, де от той ваш закон, який от би попитав, скільки то грошей угробили на ту дорогу, яку поремонтували і яка сьогодні мій по ній проїхати не можна. Тепер, от, тепер ще питання. Перевізник, правильно, вони дійсно, от ті питання, які вони можуть вирішити. Це питання чистоти в автобусі. Автобусі має бути чисто. Це правильно. Але з другої сторони, ніхто не спитав, а де він той автобус тримає? Хтось знає, де він автобус тримає, кожен де йому вийде, під хатою там, де і так далі. Може він його тримати в чистоті? Тобто, значить, має бути вирішено питання те, щоб від тої сохранності того транспорту і щоб дійсно у ньому була якась санітарія. Друге питання. От ви подивіться, у нас в автобусах